Новиночку отримали сезонну головні убори та шарфи для жінок та чоловіків Aldi. Всього за одиничку у нас буде сто двадцять дев'ять гривень. Великий класний лот. Маємо в лоті ось загально тридцять шість одиниць. Тут будуть і рукавиці також. І загальна вартість чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. По детальному опису, по кількості я пропишу під відео, але зараз покажу, що у нас тут може бути. Можуть бути в окремому пакуванні шапочки, можуть бути кашемірові шарфи чоловічі. Я одразу вам скажу, що по складу тут іде кашеміру двадцять відсотків. Це дуже-дуже класний склад. Бачимо три варіанти. Клітинка, однотон, тут буде полосочка з іншим кольором і однотонний чорний. Жіночий отакого плану шарфик може бути присутній. Дивимося, ось така шапка, шапка біні з відворотом, всередині фліска з шарфом. Ось такий комплект. Декілька наборів буде бордо, шапка в'язана, плюс рукавиці. Може бути ось такий чоловічий набір, дуже гарний клітко, такий в клітинку шарф, та ось така смугаста шапочка, також всередині фліс. Тобто це для чого робиться? Для того, щоб у людини лоб не чухався. Кажу вам просто так. Тобто це реально такі шапочки, які вдягаються і ніхто ніде нічого дискомфорту не відчуває. Ось такі можуть бути комплекти. Допустимо, ось такий одненький може попастися в лоті. Ось так. Далі дуже гарний комплект жіночий може бути. Погляньте, який вишуканий класний шарф. Бруно Банані. І ось така шапочка, мені здається, ідеально підійде. Ми зараз її відкриємо, погляньте, будь ласка. Тобто можна продавати окремо, можна набором, і це було би вау. Нагадаю, за одиничку сто двадцять дев'ять гривень, тобто ви ставите гідну націнку, тому що це ми вираховуємо середню вартість. Проще сказати, що за тридцять шість одиниць чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Потім, яку ви націнку ставите, там дивлячись вже по вашим магазинам, по вашим торговим точкам, ви ставите та заробляєте. Шарфіки можуть бути присутні ось такого плану, такі, такі. Їх можна пропонувати як жінкам, так і чоловікам. Ось такі шарфики з бахромою можуть бути з пов'язкою кремовою. Пов'язка, до речі, на дуже приємній такій плюшевій підкладочці. Ось такий рожевенький маємо. Ви бачите, яка гарна пряжа, прям дуже гарненький шарф. Подивіться, будь ласка, він не прозорий, напівпрозорий, я б сказала, але дуже ніжний та вишуканий. Ось такі шарфики окремо ще можуть бути з бахромою. Далі є варіанти рукавиць, чоловічі, жіночі, можуть бути на штучному хутрі, можуть бути на ось такій штучній овчині. Чоловічі, дивіться, які прям кремезні такі, да, великі. Ось такого плану, дуже гарні. Так, дивимося. Так, це у нас типу підшкіряні були рукавиці, це ось такі дуже гарні жіночі, або це чоловічі, можливо, ні, це жіночі. Ось таким, дивіться, можна їх варіювати по вузькості руки. Тут у нас в'язана вставка, всередині абсолютно акрилова основа, і такого ж плану є шкіряні коричневі з бежевою вставкою. Плюс є звичайні базові рукавички, ось такого плану в'язані рукавиці бордо і рукавички з таким скандинавським орнаментом. Нагадаю, дуже класний та актуальний лот прямо на зараз. Магазини аксесуарів, магазини жіночого та чоловічого одягу. Купуйте і заробляйте в сезон разом з нами. сто двадцять дев'ять гривень за одиницю, додавайте націнку. Усі наші контакти для замовлення ви знайдете або під відео, або в шапці профілю. Беріть, поки що є в наявності.